Давайте розберемо кредити, бо я бачу, що дана тематика також дуже актуальна. Значить, в чому суть вообще з кредитами? Я раніше знімала відео, що як ти увійшла в кредити, то так тобі потрібно із кредитів вийти. Значить, тут ще хочу дати декілька підказок. Значить, що таке вообще кредити? Кредит – це, по суті, ти взяла в позику енергію, яку ти в той час не мала. Енергія це твій ресурс, да, який, наприклад, от, в той момент, коли ти взяла гроші, то той ресурс хтось інший дав. Да? Тому що гроші ми взагалі, да, заробляємо як? Ми своєю енергією і своїм фізичним часом ділимося з іншими людьми, робимо щось толкове, наприклад, робимо щось, що дає іншим людям якусь користь, да? Тобто в результаті що ми отримуємо гроші взамін. Да? А ті люди виміняли ці гроші ну, в інших людей, грубо кажучи, да? Якщо так от, на хлопський розум. І от фішка в тому, що коли ми не маємо, да, от достатньої кількості грошей, но наш мозок, наше его захотіло одне, десяте, двадцяте, да, ми взяли, що використали ту можливість, яку нам пропонує матриця, яку нам пропонує цей зовнішній світ. Нас певного роду обдурили, нам певного роду, да, не дали зрозуміти, що насправді ти зараз заганяєшся вообще в попочку, тому що коли ти маєш кредити, ти ще більше починаєш витрачати енергію просто банально на думки, тому що ти починаєш думати, ти починаєш переживати за те, що ти взяв кредити і як тепер тобі це вообще виплатити, а ще враховуючи, наприклад, сьогодення і які закони установлюють, що якщо в тебе кредити довги, і ти їх вчасно не виплачуєш, то в тебе можуть і будинок забрати, то це мега лякає людину, і понятно, що людина починає ще більше злитися, нервуватися, психувати, лякатися і ще більше тратити свою енергію не на то. Да? Тобто, як зараз, от підказка, як вилізти з кредитів? По-перше, треба зрозуміти, чому до того ти не мала грошей. Да? Чоловіки собі переводьте, да? Не мав. Чому не було грошей? От чому? Да? От людина, яка не мала грошей, значить, вона витрачала свою енергію, свій час, свою увагу на якусь фігню, яка в результаті не приносила нікому ніякої користі, за яку в результаті ні хрена не платили, і понятно, що в тебе не було грошей. Тобто витрата твоєї енергії, вона, по суті, ну, неприбуткова. Тобто ти кожного дня проживаєш свій день дарма, грубо кажучи, да? Тобто тобі не платять ні за що.
Понятно, що є різні ситуації, різні варіанти, що можна там, наприклад, да, довгий час вкладатися, там, свою енергію вкладати, вкладати як накопичувальний варіант, тобто щось створювати, ну, наприклад, почати вести якийсь блог, да? От ти починаєш вести, там, понятно, що ніколи там відразу ніяких переглядів супер не буде, тобто ти там якусь тему прокручуєш і так далі, ну, окей, тобто тут ти вкладаєш певний період свій життєвий час, що в результаті тобі принесе гроші. Тобто є активи, є пасиви, да? Треба це розуміти. Тобто пасиви – це то, що ти, наприклад, купила, поїла, да? Шоколадку, яка по факту тобі не дає не енергії для твого тіла, тобто, ну, ніяк, користі ноль, там просто ти, типа, кайфанула, да, штучний дофамін отримала, а результату з того ноль. Тільки гірше собі зробила. Ну, хер з тим. Значить, справа в тому, що ти, коли купила ту шоколадку, то ти гроші вклала як в пасив, тобто це, ну, це не активні гроші, тобто це не то, що тобі принесе якісь результати. Да? І, наприклад, ти умовно купила, теж хай буде вже брокколі, да? І тут хоча б воно тобі принесло взамін енергію. Да? Ну, але понятно, що я дуже банально пояснила, зараз мова йде про якісь вкладення грошей в якісь інші штуки, да? Коли людина вкладає, наприклад, собі в навчання. В результаті вона отримує знання, в результаті ці знання вона приміняє в своєму житті, в результаті вона отримує щось іще більше, да? Тобто, бо вона зробила правильний вклад. А зазвичай людина як робить? Вона бере кредит, наприклад, машину в кредит, да? Телефон у кредит, то, що в результаті не приносить грошей. Знову ж таки, якщо телефон ми беремо в кредит для того, щоб що? Щоб через телефон почати знімати класні відео, почати, наприклад, там спілкуватися з людьми, я не знаю, ну, тобто якось його використовувати в цілях роботи, окей, тоді людина може брати цей телефон у кредит і дійсно вона може на цьому телефоні, да, заробити гроші, відбити і навпаки це буде якби правильний вклад, да? Тому що кредити теж бувають різні. Но знову ж таки, якщо ми говоримо про більшу масу людей, про більшу кількість, то в основному люди беруть кредити тільки по тій причині, що хочеться то, на що не вистачає енергії. Тому що, знову ж таки, чим ти хочеш бути більш багатою людиною, тим більше тобі треба себе розвивати, розширяти, тобто свої знання, свої можливості, пізнавати свої можливості, своє тіло, над ним працювати, над своїм мозком, над усім працювати, розумієте? І от тут, знову ж таки, енергія. Тобі навпаки треба більше свою увагу фокусувати в себе, в свої інтереси, в свій, наприклад, там, бізнес, свою ідею якусь, в свою якусь справу, да? І в людей, які з тобою співпрацюють. А, наприклад, уже люди, які там, да, ходять, не знаю, там гульки, п'янки, дискотеки, там, ну, зараз не зовсім є, хоча в Ужгороді є. Ну, окей, коротше, от люди, які далі живуть, як жили, да, там пікнічки, там побухати, посидіти, потусити, да, ну, а потім, ой, захотіла телефон, взяла в кредит, і потім ти хочеш, ну, якби виплатити цей кредит з тої зарплати, яка завжди в тебе була. Тобто тут теж треба враховувати, що якщо людина бере якісь кредити і так далі, то вона повинна і розраховувати на те, що вона в ближайший період розширить свої, скажімо, да, можливості, кордони, да, тобто де вона зможе більше чогось зробити, якби произвести що-нибудь, да, щоб в результаті от отримати, знову ж таки, ну, від інших людей якусь користь. Тому, друзі, кредити, вони нас убивають, інколи навпаки піднімають, тому що, знову ж таки, в залежності нафіга, хто їх бере, і з якими внутрішніми навіть думками і енергією і так далі. Як позбутися цих кредитів? Значить, я не знаю, яка у вас там ситуація, тому що в кожного вона максимально індивідуальна, но кредитів позбутися в цілому можна з допомогою, по-перше, відслідкування того, де ви тратите свою енергію, тобто вам треба зараз свою енергію, свій час, давайте так, бо енергія не всі розуміють, да? Давайте свій час, от вам свій час треба максимально вивільнити зараз, да? Щоб ви більше нічим не займалися, тільки тим, що приносить вам гроші, поняли? Ну, більше нічим. Якщо ви будете ще далі продовжувати займатися всякою херньою, яка нічого не приносить, яка не приносить ніякого результату, то ну, чарів тут якихось прям не буде. Можна, понятно, вірити в чудо, воно теж працює, ну але в чудо можуть вірити тільки ті, які звикли вже взаємодіяти з чудом і з магією цього світу. А ті, хто не звикли, теж не варіант, тому що якщо в тобі страхи, ти далі будеш знаходитися в тій ямі і в тому вібраційному, назвемо це, коридорі, да, де ви далі, ну, якби в проблемах, в стражданнях, в печалях і так далі. Тому, і ще раз, ми для того, щоб позбутися кредитів, перше, максимально вивільнюємо свій час. Друге, ми перестаємо витрачати гроші на то все, що ми звикли, тобто певного роду звужаємо свої розходи. Да? Наступне, ми переглядаємо свої емоційні стани, тобто про що ми думаємо, чого ми боїмося, де ми залипаємо цілими днями, да? Коли ти буває навіть просто стала така і зависла, і задумалася, сіла така і щось почала собі крутити кіно. Сіла вже і там, не знаю, з подружкою обговорюєш свого чоловіка, який він долбойоб, да? І починається. Тобто і людина опа, і день просрала, опа, і день пішов. І отак от воно по колу. Тому людина не може ніяк нічого з тим зробити. Далі, важливо врахувати свою місію.
Твоя місія, вона дійсно твоя, да? Якщо ти займаєшся бізнесом, якоюсь справою, якоюсь роботою, у тебе немає клієнтів і так далі, і тому подібне, то питання, ти дійсно по-справжньому видаєш, да, от то все, що хочеться видавати, чи немає в тобі якихось блоків, чи немає в тобі енергоблоків. Тобто енергоблоки, вони з'являються на рівні нездійснених наших бажань в моменті, нездійснених наших ідей, нереалізованих ідей. От, також треба це враховувати. Да? Ну, знову ж таки, тут різні категорії людей, тому, ну, по-різному ви собі то все діло підставляєте. Що далі? Значить, щоб позбутися кредитів, що ще потрібно? Звичайно, було б добре знайти якийсь додатковий дохід. Дуже часто людину притискають кредити, навпаки, на великий плюс, тому що саме через кредити людина починає шевелити своїми мозгами і починає вникати в себе, в свої можливості, в свою творчість і виявляє в результаті якісь дуже красиві штуки, які раніше взагалі не бачилися. Наприклад, людина там виявляє в собі талант, не знаю, там, до якогось малювання. Да? Людина виявляє талант там, до створення там, якихось прикрас, якихось ізділій, якоїсь штуки. Да? Тобто людина починає дійсно рухатися, тому що до того, виходить, да, людина сиділа на місці. Понятно, коли ми живемо, ми потребуємо і їсти, потребуємо і пити, потребуємо платити за хату і так далі, і тому подібне. Але справа в тому, що коли ми отак от живемо як потребитель, да, тобто ми нічого не видаємо, ми тільки беремо, то понятно, що наступить день, коли то все діло закінчиться. І от вирогідність теж, да, що от плюс-мінус якась у вас була така картинка, і тепер от ви не знаєте, як з того вийти. Знову ж таки, вас оце все підштовхує на те, щоб ви почали займатися собою, щоб ви почали реально використовувати свої реально дари, знання і таланти. Тому що людина себе дуже сильно обесцінює. Людина думає, що вона якась, я не знаю, да, там от таке от щось, я нічого не знаю, я нічого не вмію і так далі. Хто не вміє? Я его-програма. Це та програма, яка от за це одне життя назбирала якусь інформацію. Але ви як дух, ви як енергія, ви не вперше вже живете на планеті Земля, умовно, да? Або на інших планетах, тому що є з різних галактик наші душі. Ну, якщо от навіть говорити про планету Земля, то ви живете гарантовано не вперше. І якщо ви оце от хоча б зрозумієте, да, то вам уже стане легше і ви зможете згадати якісь свої дари, таланти і знання. Тому що коли людина каже, я от нічого не знаю, то це бред собачий. Тому що людина не може нічого не знати, нічого не мати от талантів, як умовно, да, там талант. Що це таке талант? Це просто знання з минулих життів, які передаються умовно через сознання, да, типу, з тіла в тіло. Так що у вас і є знання, у вас є все, вам просто потрібно почати діяти і не витрачати свій час, свою енергію на роздумовування, що мені робити, може мені знайти якусь роботу, де мені заплатять ще якісь копійки, і я буду далі мучитися. І навіть якщо ви таке от хочете, да, то ви враховуйте, що у вас теж будуть витрати, у вас теж буде затрата часу, енергії і так далі. Подивіться реальними очима перед тим, як іти на якусь роботу, просто реальними. Подивіться, от дійсно я зможу через от ці доходи і враховуючи розходи, да, бо скільки це буде мені коштувати, що я буду їздити кудись там, наприклад, да, на якісь там, не знаю, на таксі, на маршрутці, на метро, типу, чи на машині. Тобто це все враховуйте, да? І потім от подивіться, а дійсно от буде з того толк, чи не особо то буде толк, чи я просто залізу ще в гіршу яму, да? Бо в залежності, знову ж таки, яка сума кредитів і так далі, і тому подібне. Тому кредити, понятно, вони закриються і вони завжди закриваються тоді, коли ти починаєш адекватно користуватися своїм життєвим часом і своєю енергією. Тепер коротко в двох-трьох словах про енергію. Чому це не однакове з часом? Тому що людина може, наприклад, не знаю, там, я буду ставити плитку, і я буду зараз от вам передавати інформацію на відео. Да? От я обожнюю це, що зараз роблю. Тобто тут через мене говорить дух, говорить божественна енергія, і я фізичну енергію особу не витрачаю. Я як особистість, я як Лариса. Да? І моя енергія зберігається, тобто я не затрачую велику кількість енергії, тому що я займаюся тою справою, яку я обожнюю. Да? Мені подобається передавати інформацію, мені подобається працювати з людьми, мені подобається допомагати людям розбиратися в їхніх піздіцах у житті. Мені це подобається. Да? І тепер, якщо ми говоримо про те, що мені ставити плитку, блін, мені не подобається це робити, мені не цікаво, мені не прикольно. Я можу, понятно, да, я не розуміюся в тому, якщо говорити по-чесному, да? Бо це просто приклад. Але умовно, ну, то есть я можу робити щось, що я не люблю, понятно. Но якраз, що коли я буду робити те, що я не люблю, то я буду витрачати дуже багато своєї енергії тільки по тій причині, що я буду харитися, злитися, біситися, воно мене буде от прям от виносити нахер, що якого хрена я от це от роблю, коли я можу робити, от, наприклад, щось інше, чого я так мучуся, да? Я буду не в настрої, я буду психувати, я буду зла, да? Тобто, і от коли ти от в такому стані, то ти затрачуєш в тисячі разів більше енергії, тому що, по-перше, ти думаєш до хрена, по-друге, ти витрачаєш емоції, а емоції – це і є виброс енергетичний, да? Тобто емоції негативні, вони тебе убивають, ти хочеш далі, ну, далі тільки от цілий день ходити та гиркатися з усіма, бо всі тебе бісять. І ще й потім з людьми гиркаєшся, тому що ти і так, от як то непонятно, порохова бочка, да? І понятно, що і у відповідь ти будеш таких людей зустрічати, і з тобою будуть так же спілкуватися, до тебе будуть так же відноситися, і сюди ж включаємо закон тяжіння і так далі, і тому подібне. Так що, друзі, дуже важливо теж розбиратися в енергії.
Хто хоче, хоча якщо у вас кредити, звісно, ну такое, да? Але інколи буває, що дуже з плюсом, навіть якщо ви ще додатково то звідкись от включите мозги і заробите гроші, хоча б чуть-чуть, да? Для того, щоб от увійти в мою програму і отримати ті знання, які навіки вічні закриють ваші всі проблеми. Вот, значить, хто хоче все-таки отримати знання, які вам, по-перше, допоможуть зрозуміти, яка ваша реальна місія душі, допоможуть вам, зараз це жінкам, до речі, зрозуміти, допоможуть вам вообще от всі ці енергетичні штуки, які впливають на ваше життя, і ви не розумієтеся, що воно на вас впливає. Допоможуть вам зрозуміти, вообще, хто ви, що ви, про що ви, як тут жити так, щоб було добре, кайфово, і щоб в результаті не потрібно було брати не кредити і ніфіга, тому що ваше життя в ізобілії буде. Да? От якщо ви хочете це все отримати, зрозуміти, то приєднуйтеся в мій новий проект. Якщо хочете конкретно знайти свою справу, знайти свою місію, знайти якісь підказки відносно фінансів, відносно того, як воно все працює, егрегоріальна система, егрегор грошей і так далі, і тому подібне. Коротше, більше 80 відео у мене в одному із телеграм-каналів, там курс, він називається «Дух матерії», силочка знаходиться в шапці профіля TikTok, можете приєднуватися і теж, ну, якби, вступити, да, в те, де інформація змінить в результаті ваше життя. Коротше, якось так, якщо в двох-трьох словах. <laughs> 17 хвилин, ну нічого. Я вірю, що ці слова комусь дуже допоможуть, правда. І саме головне, теж, да, от прям іде мені, я відчуваю, що комусь це ще потрібно почути. Значить, поки ви будете займатися закриттям своїх кредитів, не бійтеся, не фокусуйте свою увагу на кредитах. Тобто, умовно, ведіть себе так, поводьте себе так, да, відчувайте себе так, в тому числі, ніби цих кредитів у вас більше немає. Тобто ви вільна людина, тому що через те, що ви будете кожного дня акцентувати свою увагу на те, що у вас є кредити, ви будете закривати свій канал, через який вам можуть прийти ідеї. Тобто це інформативно-енергетичний канал, який умовно через нашу голову, макушку входить, да, до п'яточок і в тіло. Коротше, іншими словами, у вашу голову будуть приходити ідеї. Ну якщо ви будете закриті, зажаті і вічно такі в страху, то ці ідеї не зможуть проявитися. Ви не зможете розслаблено робити щось, тому що вам буде страшно, не буде ніякої довіри, ви будете кожного разу кожну ідею перевіряти, пробувати її, як кажуть, на ощуп, на смак, і це буде забирати тільки час, і знову ж таки нічого з того не вийде. Тому також дуже важливо, щоб ви На період закриття кредитів вообще забули про їх існування. Просто реально жили так, наче у вас ніяких кредитів немає, і ви просто займаєтеся уже новою справою або побудовою нового свого образу життя, шляху життєвого і так далі, і тому подібне. Просто живіть по-новому. Понятно, що якщо ви будете продовжувати жити по-старому, тобто будете використовувати свій життєвий час так, як раніше використовували, ніхрена з того не вийде. Тому, будь ласка, врахуйте цей момент. Все, думаю, все сказала. Якщо будуть у вас якісь питання, задавайте. Індивідуальні консультації також існують. Ви можете зі мною поспілкуватися, і ми розберемо, в чому конкретно ваша проблема, вообще у вашому інформативному полі, да, енергетичному полі, ну і плюс, що вообще вами керує, які програми і чому ви залазите в кредити, і чому ви вообще, ну, в ситуаціях не особо хороших із грошима. Все, люблю вас, дуже дякую, що ви зі мною.